Ви хочете рятувати по одному дереву в день? Перестаньте читати ратушу і читайте ХЗ. ХЗ, ми не забираємо заробіток у Дяченків і Донцової.
Там, там, та-дам, там, та-дам, там, та-дам, там, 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 та-дам, там, та-дам, там, та-дам, там.
Деякі ЗМІ, передчуваючи вихід на інформпростір набагато сильніших конкурентів, тікають подалі. Game over.
Там, там, та-дам, там, та-дам, там, та-дам, там, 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 та-дам, там, та-дам, там, та-дам, там, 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 та-дам, там, та-дам, там, та-дам, там.
Львівська обласна державна телерадіокомпанія. Свого часу тут сповили і виплекали народну співочу гордість України Софія Ротару, Ігор і Оксана Білозір, Назарій Яремчук.
Там, там, та-дам.
А зараз ми розкажемо про сьогодення ЛОДТРК. Тинди-ринди – музична програма. Тук-тук, я малюк – розважальна програма для дітей.
Там, там, та-дам, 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 там, там.
Тьху! Чи наш сайт буде кращим за інші ЗМІ? Хизи. Чи наш сайт буде популярнішим за інші ЗМІ? Хизи. Чи ми отримаємо бодай одну зарплату? Хизи. Але ми точно знаємо, що вам з нами буде весело. Хоча... Хизи.
Пам па бам пам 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 па бам пам па бам пам па бам пам там там тарам там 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 тарам там.